Вітаю вас, друзі! Сьогодні розглянемо нагрудний відеореєстратор Patrul D S три. Компактний, зручний і функціональний пристрій, створений для професіоналів, які цінують якість та надійність. Цей гаджет має широкий спектр застосувань від роботи в охоронних структурах до використання в повсякденному житті. Основна особливість моделі – поєднання автономності, високої якості відео та ергономічного дизайну. Розглянемо всі характеристики детально, а перед цим поставте лайк, підписуйтесь на канал і нумо до огляду. При відкритті коробки ви знайдете саму камеру, магнітну кліпсу для зручного кріплення, ю ес бі Type-C кабель для зарядки та посібник користувача. За потреби інструкцію для камери ми можемо вам відправити українською мовою. Комплектація, як бачите, мінімальна, але містить усе необхідне для роботи. Patrul D S три має лаконічний мінімалістичний дизайн. Корпус виготовлений з високоякісного сірого матового пластику, а камера акцентно виділена чорним глянцем. Розміри пристрою вісімдесят чотири на тридцять на десять міліметрів, а вага всього п'ятдесят грам, що робить його зручним у використанні та транспортуванні. Відеореєстратор записує відео у високій роздільній здатності Full ейч ді, ейч ді або ві джей на ваш вибір. Кут огляду об'єктива становить сто градусів, що забезпечує широкий кадр. Двомегапіксельна сі ем о ес матриця гарантує чіткість і деталізацію відео. Відео стискається за стандартом аш двісті шістдесят п'ять, що дозволяє економити місце у вбудованому сховищі. В нас на сайті ви можете знайти таку камеру з вбудованим сховищем об'ємом на тридцять два, шістдесят чотири або сто двадцять вісім гігабайт. Записує камера у форматі ем пе чотири, що зручно для перегляду на будь-яких пристроях. Тут вбудований Wi-Fi модуль, точка доступу діє в радіусі до десяти метрів, а також тут є вбудований мікрофон для запису чіткого звуку. Що ж, давайте власне послухаємо, як камера пише звук. один, два, три, чотири, запис Patrul D S три. Циклічний запис для того, щоб нові файли автоматично замінювали старі при заповненні пам'яті. Керувати камерою ви можете через додаток CardCam. На жаль, його завезли тільки для Android. Там ви можете змінювати параметри відео, вмикати чи вимикати звукову індикацію, а також завантажувати файли. Діапазон робочих температур від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів, що дозволяє використовувати пристрій у складних умовах. Пристрій оснащений літій-іонною батареєю ємністю тисяча чотириста п'ятдесят міліампер, яка забезпечує до восьми годин безперервного запису. Зарядка здійснюється через Type-C роз'єм і займає близько чотирьох годин. Давайте поглянемо на камеру та розберемось детальніше, як нею користуватись. Камера оснащена всього двома інтуїтивними кнопками та двома лед індикаторами для зручності використання. Я думаю, не заплутаєтесь. Затискаючи верхню, ви вмикаєте камеру. Запалюється зелений індикатор, отже, камера готова для роботи. Натиснувши на цю ж кнопку живлення, камера починає запис і починає горіти червоний індикатор. Натискаючи ще раз, запис зупиняється. Кнопочка, яка знаходиться нижче, відповідає за фото та вімкнення Wi-Fi. Натиснувши один раз, червоний індикатор один раз блимне і камера зробить фото. Затиснувши кнопку, три рази пролунає звуковий сигнал і Wi-Fi вімкнеться. Після чого почне блимати зелений індикатор. В комплекті ви можете знайти ось таку маленьку магнітну кліпсу, що дозволяє легко закріпити пристрій на одязі.
Якщо ви її раптом згубите, нічого страшного, адже тут є вбудована голочка, якою ви можете закріпити камеру на одяг. Важливе уточнення, як тільки я отримав цю камеру, я думав, що камеру потрібно кріпити так, і вона буде знімати горизонтальне відео. Так ви можете знімати хіба що якщо ви тіктокер. Для горизонтального запису камеру потрібно тримати горизонтально. Patrul D S три – це надійний, компактний і функціональний нагрудний відеореєстратор, який стане в пригоді в різних сферах життя. Завдяки якісному запису відео та звуку, ергономіці та довготривалій автономності пристрій підходить як для професійного, так і для побутового використання. Якщо ви вже користувались подібними пристроями, поділіться своїм досвідом у коментарях. Запрошуємо вас до нашого шоуруму у Львові на вулиці Городоцька, двісті дев'ять, де наші хороші консультанти покажуть вам ще більше крутих девайсів та пригостять кавою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, якщо у вас залишились якісь питання, не забувайте дзеленчати у дзвіночок і до зустрічі у нових крутих відео.